Вітаю усіх, хто просто зараз в ефірі 12 каналу дивиться телепрограму «Крок назустріч». Що собою являє Царство Боже? Чи правильне уявлення ми, як християни, маємо про нього? Як ми можемо отримати місце у Божому Царстві? Саме у сьогоднішній рубриці «Те, що важливо знати», ми будемо говорити з гостем та пастором. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю глядачів.
Павле, що являє собою Царство Боже? Що про нього зазначається у Біблії?
Ну, напевно, якщо сказати це зрозумілою для нас мовою, то мені особисто подобається визначення, що царство, взагалі царство, це, можливо, певна територія географічна, це певний устрій, де є цар, де є його влада, там йому підпорядковується певна територія, і там є його захист, на цю територію розповсюджується його влада, скажімо. Мені це зрозуміло і відносно Божого царства. Тобто це так само є устрій і умовно, скажімо, територія, умовно, на яку розповсюджується Божа влада, де є підпорядкування Богові, де є його захист, де є його турбота. Я наведу два тексти з Божого Слова стосовно Царства Божого. Перший – це післання апостола Павла до Римлян, 14 розділ, 17 вірш написано, що Царство Боже не пожива і питво, тобто це не стосується матеріальних речей, але праведність і мир і радість у Дусі Святім. Тобто мова йде про те, що Боже Царство стосується чогось глибокого і внутрішнього, і навіть тут, я би сказав, показані наслідки Божого Царства. Тобто там, де панує Бог, там, де територія, умовно, ми говоримо так, його, яка підпорядковується йому, на яку розповсюджується його влада, йому коряться там, там є праведність, там є мир і радість. Це наслідки того, що там панує Бог, що це Боже Царство. Там немає хаосу, там немає зради, там немає неправди, там немає гріха. Боже Царство приходить туди, і там результатом є ось ці речі, про які тут говорить Боже Слово. І слова Ісуса Христа в Євангелії від Матфія записано, 6 розділ, 33 вірш. «Шукайте ж найперш Царство Божого й правди Його, а все решта вам додасться».
А тут же більш сказана практична порада – шукайте. Я пам'ятаю, колись я особисто для себе намагався зрозуміти, що значить шукати цього царства, яким чином я можу його шукати. І я зрозумів в такій простій, можливо, в простому форматі, навіть дитячому. Шукати Божого царства, тобто дбати про те, щоб всі сфери мого життя, моє серце, мої думки, те, як я проводжу свій час, те, як я приймаю рішення в житті, абсолютно все, максимально підпорядковувалось владі Бога Царя. Тому для мене шукати Божого царства – це не є чимось абстрактним, чимось таким, знаєш, якимось високорелігійним і непрактичним, відірваним, часто, на жаль, відірваним від простого життя, звичайно. Ні, це значить підпорядкуй Богові свою сім'ю, свої розмови, свій час, свої плани, свої цілі, своє серце. І я вірю, саме так ми можемо шукати Божого царства.
Скажіть, Павло, як пастор, в чому є сенс шукати Боже царство тут на землі, якщо ми на землі можемо жити вже в царстві?
Цікаве питання, і хотілося б бути максимально практичним і зрозумілим нашим глядачам. Ну, коли ми говоримо про земне царство, да, чому нам шукати Божого царства? Тому що там царем є Бог, а на землі царями є люди. Можливо, я сам собі цар. Ми люди недосконалі. Ми можемо подивитися на царів всіх часів, на президентів. Чи багато серед них були справді, тими царями, в якому царстві ти хотів би жити? Чи я сам можу бути царем свого життя і збудувати все досконало? Я не бачив досконалих людей. А Бог є досконалим. Тому коли ти своєю душею, своїм життям, розумом знаходиш Царство Боже, да, ти живеш на землі, ти є частиною якоїсь держави і якогось земного царства, але ми покликані бути частиною Божого царства. Тому, мабуть, найпершу таку різницю і причину, чому шукати Божого царства. Тому що там царем є Бог, а тут людина. Ще одна важлива деталь – це тому, що будь-яке земне царство, воно є тимчасове. Боже царство, воно є вічне. Ти починаєш жити в ньому вже зараз, але воно не закінчується будь-коли чи коли ти помер. Воно продовжується. Ми говоримо Боже царство або Царство Небесне, є такий вираз. Царство Небесне – це одне і те ж саме фактично. Просто ми в Небесне царство, яке є так само Боже, переходимо після своєї смерті.
Тому це дуже важлива деталь, що і чому я хочу бути в Божому царстві, чому я його шукаю? Тому що воно не тимчасове. Воно не є таким хитким чи змінним, як земні царства. Сьогодні одне, завтра інше, кордони переставляються, ми самі те бачимо в нашій країні. Царство Боже, воно на віки, і воно на вічність. І я зауважив би ще одну річ стосовно Божого царства, чому варто його шукати, чому воно, коли ти починаєш розуміти, в чому його суть, це тебе просто захоплює, ти не можеш навіть інакше. Царство Боже починається всередині нас, так написано так само в Біблії. Царство Боже, воно всередині нас. Тобто Бог не царює зовні, а Його царство в наших душах, в наших серцях. І зміни відбуваються саме там. Він не каже тобі зовні щось. Він не намагається тебе підпорядкувати своїй владі зовні, коли ти всередині є іншим. Але він поселяється в твоїй душі, в твоєму серці. Він робить тебе чистим, робить твої думки чистими, твій характер, твою сутність. Ти стаєш новою людиною. Ісус сказав, ти маєш народитись згори. Тоді ти входиш в Боже Царство. І починається нове життя. Бог став царем в твоєму розумі, в твоїй душі.
Яким чином людина може отримати доступ у Боже Царство і що для цього треба робити?
Ісус сказав, що ввійти в Боже Царство буде складно багатьом людям. Навіть більше, там сказано, що багато хто захоче війти, але не зможе. Не зможе. Чому? Мабуть, тому що нам все хочеться робити по-своєму. Нам здається, що ми надто такі, знаєш, грамотні, розумні, і ми все знаємо. І нам хочеться просто так, як ми це розуміємо, це зробити, і через то багато хто не зможе війти в це царство. Так як то, знаєш, образно кажучи, коли вузькі двері, а в тебе якісь, знаєш, там такі валізи на 1,5 метра, ти не можеш протиснутись туди. І Ісус сказав, що ввійти в царство, щоб ввійти в царство, необхідно народитися згори. Можливо, непосвяченим глядачам в ці духовні речі і в Слово Боже складно зрозуміти, про що зараз йдеться мова, так? Але щоб було простіше, народження згори, тобто коли ти стаєш новою людиною, новим творінням, відбувається, коли ти по-справжньому щиро повірив в Ісуса Христа і покаявся. Ось саме тоді цією вірою ти з'єднуєшся з Богом, і твоя душа народжується згори, ти стаєш новим творінням, ти стаєш новою людиною, і ти входиш в це Боже Царство. І так само далі, те, що ми вже читали, шукайте Божого Царства. Тобто ти не можеш сказати, о, я його вже знайшов.
Ти продовжуєш його шукати впродовж життя. Тобто кожного дня, кожного ранку, в кожній ситуації. Так як я казав, коли ти хочеш підпорядкувати йому всі сфери, всі рішення, абсолютно все, ти шукаєш цього Божого царства. Тобто на кожному перехресті життя ти звертаєшся до нього як до царя і шукаєш його волі. Шукаєш, яким би чином підпорядкувати його владі абсолютно все в своєму житті. Тому я би сказав, це рішення, це покаяння, це щира віра і це пошук кожного дня.
Тобто, якщо людина щиро віритиме в істину Божого Слова і вестиме праведне, богобійне життя, то матиме гарантію Божого Царства.
Я думаю, що саме так. Віра в істину, тобто Боже Слово говорить, який шлях в Боже Царство. І коли ти віриш і слідуєш цим шляхом, ти приходиш в Його Царство. І саме оці наслідки віри, я зачитаю Боже Слово, це післання апостола Якова, написано так: «Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його така віра?» Тобто щира віра спасає нас не тільки від участі в вічності, в вічній загибелі без Бога, а вона спасає нас вже тут на землі від влади гріха, від гріховної природи. Справжня віра, коли я її маю, вона проявляється в моїх діях, в моїх рішеннях, в моїй поведінці. Тому апостол Яків питає, чи може тебе спасти така віра, яка не производить в тобі діл, яка тебе не змінює? Це так само, знаєш, коли ми підключимо до струму, провід, і ти бачиш, світиться лампа, світиться світильник. Так само тут, якщо моя віра, вона справжня, вона дієва, вона жива, це не просто слова, вона з'єднує мене з Богом, і моє життя починає сяяти. Мій характер змінюється, моя поведінка, абсолютно все. Тому я думаю, що гарантія Божого Царства, гарантія вічності в Божому Царстві, це, як Яків пише, він говорить про віру, але про віру живу. Тому що далі він продовжує, якщо в тебе немає діл, то твоя віра мертва. Ти тільки говориш, що вона в тебе є.
Павле, і підсумовуючи нашу розмову про Царство Боже, про цю важливу тему, ваше побажання глядачам.
Підводячи підсумок, мабуть, варто було б ще сказати, що в духовному світі є ще царство диявола. І є досить неприємні і жорстокі наслідки його царювання в житті людей, в долях людей. Це гріх, це хвороби, це зруйновані сім'ї, це зруйновані долі, це війни, це горе, біда, це сльози. І можна продовжувати цей перелік. Тому тут, мабуть, ми вибираємо між двома царствами. Між двома царствами. Хто царює в твоїй душі? Шановні глядачі, просто наостанок декілька слів. Дайте собі відповідь. Ми можемо відмовитись і сказати, ні, звичайно, диявол не царює в моїй долі.
Але давайте щирими будемо, ви самі з собою. Моє побажання. Подбайте про те, щоб вашим царем не був ворог вашої душі, диявол, який царює через гріх, через пожадливості, через все, що є от кругом нас в цьому зіпсованому світі. І єдиний шлях з цього царства темряви – це перейти в царство світла. Тому я бажаю вам щирої віри в Ісуса Христа, щиро покаятись перед Ним, читати Боже Слово, щодня в молитві шукати Його царство. І ви переконаєтесь, пересвідчитесь на власному досвіді, що немає нічого кращого в цьому житті, як бути частиною Божого царства. Саме цьому Ісус і сказав: шукайте перш за все, перше всього шукайте Божого царства, а решта все додасться. Нехай Бог вас благословить.